Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В М С С Ш А готуються до війни в Перській затоці та Чорному морі через регулярні атаки іранських військ на комерційні судна, що проходять через Ормузьку протоку, а також через небезпеку для союзників у Чорному морі. З таким заголовком вийшов матеріал видання The Telegraph. У статті зазначається, що за останні три роки Іран два десятки разів намагався взяти на абордаж судна під іноземними прапорами, які проходили через згадану протоку. Остаточно Пентагон втратив терпіння після іранської атаки на танкер Багамських островів, яка сталася п'ятого липня. Після цього інциденту американське оборонне відомство оголосило про відправку на Близький Схід есмінців, а також винищувачів еф шістнадцять і еф тридцять п'ять. Вони посилять угруповання військ С Ш А в регіоні. Журналісти акцентують увагу на тому, що Тегеран протягом десятиліть переслідує судна в Перській затоці, і неодноразово це закінчувалося відкритими військовими діями зі С Ш А. При цьому щоразу такі зіткнення оберталися для Ісламської республіки катастрофою. Якщо нинішня ситуація в Перській затоці переросте у війну між С Ш А та Іраном, слід очікувати спалювання і потоплення іранських кораблів, йдеться в матеріалі. В той же час союзник Ірану Росія розглядає можливість атакувати цивільні кораблі в Чорному морі, а потім перекласти провину на українські сили, заявив високопосадовець Білого дому. За даними анонімних телеграм-каналів, американці таки відправляють флот в Чорне море під приводом захисту союзників, знайшовши лазівку в конвенції. Російські військові можуть збільшити напади на українські зернові об'єкти і атакувати цивільні судна, заявив речник Ради національної безпеки С Ш А Адам Годж. Він сказав, що звинувачення ґрунтується на нещодавно розсекречених розвідданих. Росія цими днями атакує портове місто Одеса ракетами та безпілотниками, а Кремль вирішив вийти з міжнародної угоди, яка дозволяє безпечний прохід українського зерна через Чорне море на світові ринки. Москва заявила, що її ракети були націлені на військові цілі в Одесі, але Годж підтримав українські звинувачення в тому, що атака знищила сільськогосподарську інфраструктуру та шістдесят тисяч тонн зерна, готового для експорту. За словами представника Білого дому, подібні атаки тепер можуть поширитися на цивільні судна. І Росія проводить операцію, щоб такі атаки виглядали так, ніби їх здійснила Україна, сказав він. Годж послався на публікацію Росією в середу відео, на якому видно, які її сили виявляють і знищують об'єкт, який вони визначили як за звинуваченнями українську морську міну. Водночас, за нашою інформацією, Росія встановила додаткові морські міни на підходах до українських портів. Ми вважаємо, що це скоординована спроба виправдати будь-які атаки на цивільні судна в Чорному морі та покласти відповідальність за ці атаки на Україну, заявив американський посадовець. Міністерство оборони Росії заявило, що всі судна, які з четверга йдуть до українських портів, на Чорному морі розглядатимуться як потенційні перевізники військових вантажів, а країни її прапора вважатимуться такими, що беруть участь в українському конфлікті на боці київського режиму. Союзники покладаються на кораблі С Ш А та Туреччини після сьогоднішнього обстрілу Одеси, вибору більше немає.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.